Доброго дня. Хочу показати відео, як який шків стоїть на двигуні, який розмір і який розмір стоїть на сцепленні шківа. Дуже багато людей писало в коментарях, як максимально поставити, щоб швидкість добра була, ну і щоб можна було на ньому працювати. Так як я вже от цей шків великий зазняв, діаметр в нього є тридцять сантиметрів. Він, е, два, це є двохручейний шків під профіль Б. Е, от. Також на двигуні стоїть шків розміром тринадцять з половиною сантиметрів. Е, цей шків є його рідний, він такий йшов з двигуном. Шків стоїть на, можна поставити п'ять ремнів, але так як п'ять не використовується, використовується тільки два. Це на привід і третій стоїть до е, генератора. Також бачимо, що привід є двома ремнями, профіль Б, розмір має тисячу триста п'ятдесят міліметрів. Чому ставили іменно такий? Тому що е, дані двигуни, якщо при збірці трактора е, ставлять різні двигуни, так само навіть якщо ставити китайський двигун, е, вони є так само з різними діаметрами. Це було оптимально прораховано для того, щоб і швидкість була, можна сказати, невисокою. Це, це не є автомобіль, це є трактор. Ну а якщо швидкості забагато, для того тут стоїть роздатка, яка має понижені і повишені передачі. Тому оптимальний варіант було встановити ось такий шків діаметром тридцять сантиметрів. Швидкості я його не заміряв даного трактора, але як кажу, якщо мені завелика швидкість навіть на першій повишеній передачі, тоді я переключаюся на понижені і працюю на понижених. Це є мені, наприклад, мені воно підходить цілком і повністю. Також ще питалися на рахунок натяжки ремнів. Натяжка ремнів дуже проста. Були зроблені ось такі пластини. Не знаю, скільки вони мають, десь може чотири міліметри. І ті пластини ось тут відкручуються два болти і підставляється дана пластина. У мене вже от тут стоїть з тої сторони одна, а з цієї сторони вже стоїть одна і друга. Тобто, ну, за скільки часу експлуатації, за рік часу експлуатації я вже з цієї сторони підклав дві і з тамтої одну. Коли вже з тамтої підкладеться ще оця пластина, тоді Після того, як ремні трохи розтягнуться, треба буде робити повну заміну даних ремнів. Також мене питалися дуже багато на рахунок сцеплення. Сцеплення тут стоїть на лапки. Питалися, чи тяжкий вижим. Вижим не є тяжкий, так як тут така досить висока стоїть педаль. І можна сказати, що нічим не відрізняється від автомобільного вижиму сцеплення. Тобто сцеплення вижимається, можна сказати, посередньому. Ну а кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ще цікавить. По мірі можливості зніму відео і покажу. Всім гарного дня, слава Україні!